Було гучно, було страшно, вікна всі вилетіли, двері вибило, вирвало на вулицю.
Розбило будинок, криша постраждала, всередині попадали потолки, вікна повибивало.
Все це було в щепках, страшенна сила була.
Постраждалих будинків п'ятсот сорок сім житлової сфери. Дуже постраждалі саме ті об'єкти житлової сфери, які знаходилися поблизу лінії розмежування, тому що Велика Олександрівка, на жаль, знаходилась в окупації.
Це дуже важливо, що прийшла нам допомога, тому що ми люди, пенсіонери, ми живемо на пенсії. І підняти такі руїни ми просто б самі не змогли.
Допомога дуже важлива, бо ми самотужки зробити би нічого не змогли. Дуже велика подяка всім, хто до цього має відношення.
Програма «Пліч-о-пліч» – це дійсно та програма, яка дозволила людям повірити в те, що наша держава піклується про наше населення.
Всі ми опинилися в такий час скрутній війну. Хто, як не ми, поможемо нашому народу.
Я навіть не чекала, що нам прийде така допомога. Дуже раді і дуже вдячні.
Люди потребують допомоги, не всі мають час, і деякі захищають, деякі тут допомагають. Поки опинились тут, то треба допомогти. Пліч-о-пліч ми відбудуємо країну.